Улюблені в Христі Ісусі, сестри та брати, хочу поставити на початку питання і дати час, щоб задуматись над відповіддю, але недовго, не хвилини, а декілька секунд. Хочу запитати вас, але ніхто не відповідає, тільки собі в серці. Яка є ваша віра? Питання не йде, в кого ми віримо, тільки яка є наша віра. Думаю, що кожен з нас добре себе знає і нема сенсу обманювати самого себе. Знає, яка є його віра, яка є моя віра. Але, на жаль, не маємо жодного пристрою, який міг би доторкнутися кожен з нас рукою або серцем, або чимось іншим, або сказати слово, і він би вимірив, наскільки ми є віруючою людиною, наскільки наша віра є слабка, наскільки віра наша є глибока, скільки маємо віри, чи взагалі ми є віруючими. Нема такого приладдя. І може це добре, бо ми маємо самі визначати собі і шукати в собі ці відповіді на це питання, яка є моя віра, чи глибока, чи вона розвивається, чи ні. Чому це питання? Тому що Євангеліє, яке ми сьогодні чуємо, і слово, яке зустрічаємо в 20-ту неділю, звичайно, говорить нам про віру. Жінка хананянка, яка кричала до Ісуса, вона показувала свою віру. І цікаве є те, що Ісус в першу чергу якби її не бачив. Вона кричить до нього: «Господи, сину Давида, помилуй мене». А він на неї не звертає увагу. Вона ще сильніше почала кричати. Тому учні Ісуса прийшли до Ісуса і кажуть: віддали її, бо кричить за нами. І тільки тоді Ісус почав з нею говорити. Чим більше вона почала кричати. І тут хочеться поставити друге питання. І також залишити декілька секунд. Яка є наша молитва? Знову не йде мені, до кого ми молимося, а яка є наша молитва? Маємо відповідь? Думаю, що маємо. І знову, так як з вірою, нема жодного пристрасті якоїсь, які можу помірити, яка є наша молитва, чи вона є глибока, чи маємо час на молитву, чи вона лине з серця, чи тільки зачитане десь на пам'ять слова. Не маємо такої можливості відмірити свою молитву. Але треба нам це два питання про віру, свою віру і про свою молитву ставляти частіше самому собі.
Бо це відповіді, які ми отримали, мають нам допомогти розвиватися в такому духовному значенні, в духовному житті. Я впевнений в тому, що у декілька з вас, а може в усіх, появилася відповідь на питання перше і на питання друге: могло бути би краще. Могла бути би сильніша віра, глибша, могло би бути більше молитви. Якщо так, тоді треба собі поставити питання, а чому так немає? Якщо знаю, що могло би бути краще, то чому не є краще? Якщо могло би бути більше часу на молитву, то що я роблю з цим часом? Це все, мої дорогі, є нашою людською грішною природою. Це все виникає з того, що ми є грішні. З лінивства виникає то, що ми не розвиваємо своєї віри, що не хочемо більше часу призначити молитві, бо хочемо цей час втратити на щось інше, чим молитву. Святий Августин сказав дуже гарні слова. Він сказав, що молитва є слабкістю Бога, а силою людини. Бог настільки любить людину, що похиляється над нею, щоб слухати його молитви, слухати його слів, відкриває своє вуха, щоб почути голос людини. І людина в цей момент має використати цю свою силу, щоб кричати до Бога, так як кричала ця жінка Гананейка сьогоднішнього Євангелія. Кричати до Бога. Іноді ми хочемо, щоб наша молитва відбувалася так. Ми склали побажання, то, що ми хочемо, і чекаємо, коли Бог нам це дасть. Помолилися один раз, може три рази, і нема ефекту. І тоді що? Ну, руки нам падають, а не вислухує мене. Йдемо далі, наступне побажання. І наступне, і наступне, і наступне, і наступне. А треба кричати. Кричати до Бога, так як вона кричала, щоб почув, щоб звернув увагу на нас. Це дуже важливо, мої дорогі, щоб використовувати цей привілей, який ми маємо, що можемо до Бога говорити, що можемо звертатися у своїй молитві. Є багато святих, які показують нам, наскільки молитва в їхньому житті є важлива. Дуже добра, відома свята Мати Тереса з Калькути. Всі її, напевно, знають, більше знають і всі, не тільки християни, того, що вона, ким вона була, яке робила діло. А вона в своєму житті 27 років не відчувала присутності Бога в своїй молитві. Пустота. Пустота. Однак стала святою.
Що дало їй цю можливість стати святою, якщо вона в своїй молитві не відчувала присутності Бога? Постоянність, вірність. Хоча не відчувала присутності Бога, однак стояла на коліна, щоб до нього заносити свої молитви. І так протягом цих десятків років, до моменту, коли Бог почув і дав їй такі досвідчення в житті. Інша свята, свята Моніка, яка 25 років молилася за навернення свого сина Августина. 25 років. Скільки парафія Святого Миколая молиться про повернення храму? Хто знає, скільки? Скільки? 30 років. 30 років парафія молиться, покоління змінюється, молиться про віддання храму. 30 років. Це, може, треба почати кричати до Бога, як ця жінка з Євангелія, щоб Бог почув. Як ця мати Тереса з Калькутти, яка не відчувала присутності, але була присутня на молитві. Як свята Моніка, яка молилася за навернення сина, який навернувся, який став священником, єпіскопом, вчителем церкви. Це все заради того, що ця жінка постійно кричала до Бога. Постійно кричала до Бога в одній інтенції. Треба, мої дорогі, нам об'єднатися, щоб кричати до Бога, просячи про віддання храму, просячи про закінчення війни, просячи у всіх інтенціях. Не тільки так делікатно, як ми звикли, що дай мені, Господи. Ну, даш, то даш, не даш, не дасть, то не даш, то не буде. Ні, треба нам кричати до Бога. Бог хоче чути наш голос. Він є потрібний йому. І потрібно нам використовувати цей дар, який дав нам сам Він. Ніхто інший. Він дав. Мої дорогі, віра, якої вчимося тільки з того, що чуємо, і молитва, якої вчили нас наші батьки, які ми потім самі переходили якусь еволюцію своєї молитви, вже по-другому молимося, чим діти, є важливим образом нашого життя. Якщо ми знаходимо час на молитву, то є шанс, що наша віра розвивається. А якщо ми постійно відходимо від молитви, втікаємо від молитви, то наша віра становиться менше, менше і менше, аж в певному моменті вона зникає. Молитва зникає і віра зникає. Мої дорогі, нема молитви без віри і немає віри без молитви. Людина віруюча молиться.
Людина, яка молиться, вона є віруюча. Це дві разом з'єднані події нашого життя. Їх не можна роз'єднати. Не можна бути віруючим і не молитися. І не можна бути віруючим і молитися. Хіба що ze страху тільки. Але тоді також приходить думка про Бога, якщо нас хтось сильно налякає, починаємо молитися. То, що виходить від серця, має йти від нашої віри. І нам дане це життя для того, щоб розвивати цю віру. Бо всі ми є покликані до того, щоб бути щасливими. Багато святих говорило, що наше щастя є у Бога. Хто з вас не хоче бути щасливим? Рука вверх. Всі хочете бути щасливими? Ну, звичайно, всі хочемо бути щасливими. Але щоб бути щасливим, потрібно зберегти умови. Так як якщо ми хворі, хочемо вилікуватися, потрібні є умови. Тобто треба піти до лікаря і прийняти лікування, яке він назначить, і це нам дає гарантію того, що ми будемо здоровими. Якщо лікар є добрий, звичайно, так? І ліки добрі також. Тоді маємо цей можливість, що ми отримаємо дар здоров'я. Збережена є услов'я бути здоровим. Бути щасливим маємо услов'я виконувати Божу волю, слухати Його слова, зберігати Божі заповіді. І це є гарантія наша для того, що ми отримаємо щастя, що ми будемо щасливими. А це також буде викликати нашу віру, збагачувати нашу віру, збагачувати нашу молитву. Тому тим більше треба собі ставляти це питання, яка є моя молитва, яка є моя віра сьогодні, щоб знати, над чим мені треба особливо попрацювати в своєму житті. Скільки часу треба мені присвятити на молитву, скільки часу і що я маю зробити, щоб розвивати свою віру. Мої дорогі, ми молимося, дуже часто молимося, але завжди говоримо, ну хотіло б більше молитися, але не маємо часу. Так найчастіше ми чуємо, що ну, немає часу. Час видумала людина. Для Бога час не існує. Для Бога немає то, що було, то, що є, і то, що буде. Для Бога є тепер.
Воно зараз є. Оце все. І то, що буде, і то, що було, і що є. Є тепер. Це людина тільки обмежує себе тим, що було, тим, що є, і вигадує то, що буде. Ну, ми не впевнені в тому, що буде через годину, через день, через тиждень, місяць чи рік. Ми тільки можемо пригадати, що повинно бути, але 100% ми не знаємо. 100% знаємо тільки то, що було. 100% знаємо то, що є зараз. А для Бога це все є зараз, тепер. Зараз, тепер, в цій хвилині. В цій хвилині. І в цій хвилині кожен з нас має відповісти собі на питання про свою віру і про свою молитву. В цій хвилині. Не завтра, не післязавтра, не вчора, а сьогодні, зараз. Чи я зможу більше молитися? Так. Вистачить, що я більш зорганізую свій час. Вистачить, що, може, менше буду дивитися телебачення, менше буду сидіти, не знаю, в соцмережах, в інтернеті, не знаю, що менше чогось буду робити заради молитви. І тоді, коли ми знаходимо цей час більше на молитви, крім той, який ми собі визначили, тоді це крик до Бога. Ми кричимо, як ця жінка з Євангелія, щоб почув нас Господь. Щоб почув нас Господь. Мої дорогі, треба нам кричати, і заохочую вас, щоб кричати до Бога у своїй молитві в різних інтенціях, які є в наших серцях, а їх є дуже багато. І тоді в кінці ми почуємо: о, велика твоя віра, хай буде тобі так, як ти того бажаєш. Амінь.